Ну і далі на I C T V час спортивних новин.
Вітаю, Петре. Не тринадцять, а півтора, і не доларів, а гривень. Такий призовий фонд Суперкубка України, який відбудеться завтра в Одесі. Хто скільки отримає, переможець мільйон, той, хто програє п'ятсот тисяч, але будемо дивитися, хто стане головним володарем самого кубка.
Небагато.
Вже завтра «Динамо Київ» і «Шахтар Донецьк» розпочнуть новий футбольний сезон. В Одесі дві найкращі команди країни розіграють Суперкубок України. За дванадцятирічну історію проведення цього матчу його вигравали лише два клуби – «Шахтар» і «Динамо». Торік на одеському стадіоні «Чорноморець» сильнішими були гірники. Особливим цей поєдинок стане для Олександра Гладкого. Цього літа він перейшов до «Динамо» саме із «Шахтаря». Дебютний матч стане для наставника гірників Пауло Фонсеки. сорокатрирічний португалець замінив на посту головного Мірчу Луческу. До Одеси новий тренер привіз «Шахтар» ще в середу. У команді немає травмованих. Василь Кобін та Факундо Ферейра повернулися до загальної групи. З усіма вже займається і Микита Шевченко. Сьогодні гірники проведуть ще одне тренування на стадіоні «Чорноморець». Для Одеси це буде вже сьомий матч за Суперкубок. Через футбол роботу громадського транспорту на деяких маршрутах міста продовжили до другої ночі.
Do Dinamo, não tanto eu em particular, mais o, o Tiago, que está responsável por isso, eh, porque tenho estado totalmente focado eh, na, na preparação da nossa, da nossa equipa.
Мене не лякає, що сезон ми розпочинаємо матчем проти «Динамо». Це буде просто гра проти сильної команди, і її результат ніяк не вплине на увесь сезон. Звичайно, сподіваюся почати роботу в «Шахтарі» з перемоги, але найважливіше – виграти чемпіонат.
Agora sim, vamos, vamos começar a, a estudar.